Під час патрулювання території селища Дубове інспектори групи реагування патрульної поліції Тячівського районного відділу зупинили для перевірки вантажівку з деревиною. На вимогу поліції водій авто не надав супровідних документів на вантаж і покинув місце події. Після того, як суд задовольнив клопотання, поліцейські розпочали процес вилучення авто, проте чоловік почав чинити супротив, залучивши родичів. На законні вимоги припинити протиправні дії не реагував, накинувся на працівників поліції та розпилив їм в обличчя препарат сльозоточивої дії.
Внаслідок таких дій в співробітників поліції були зафіксовані легкі тілесні ушкодження. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України. І, відповідно, наразі зловмиснику вже повідомлено за цією статтею про підозру. Ухвала суду була виконана, транспортний засіб зараз є вилучений. І окремо, окрім заподіяння тілесних ушкоджень кримінального провадження, в нас ведеться слідство і за фактом перевезення нелегальної деревини.